Поговоримо, знаєте, про майбутнє O T T, що буде в майбутньому. Такі супер-мега-оптимісти вважають, що там з приходом O T T і big data в розумінні, власне, великих даних, коли прибори самі будуть про себе все розказувати, буде зрозуміло все, що хто дивиться, то, що ми маємо зараз, відпаде необхідність в додаткових дослідженнях. Можливо, дійсно від досліджень можна буде відмовитися, але на тому етапі, на якому зараз ми перебуваємо, щоб отримати розуміння про O T T-дивлення, важливо мати ці дві складові, так? Дані від приборів, а з іншого боку, все рівно мати можливість проводити дослідження, щоб розуміти, хто ці глядачі, власне, скільки їх, та? Тому що прибори приборами, у нас є там п'ять чи шість гравців O T T-шних, три великих, ми про це знаємо. Дані перетинаються, не перетинаються, тому, власне, все рівно потрібна така собі пробірка калібровки, в якій вдасться зрозуміти, що і де відбувається. Чому це важливо? А, тому що так ми маємо провайдерів, які знають, скільки реєструється, знають свою базу абонентів, а з іншого боку є ще користувачі, які ось тут і зараз на одному телефоні на двох телевізорах можуть користуватися. І зараз у двадцять п'ятому році, станом на серединку двадцять п'ятого року, провівши, мені здається, доволі хороші дослідження, майже сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, як я люблю прості цифри, да, майже п'ятдесят відсотків населення всієї України споживає телевізійний, так, телевізійний контент вже через O T T. Да.